Доброго дня, друзі! Сьогодні розконсервував сівалку, ну, з-під пленки витягнув. Е, подивитися, що треба зробити для наступного сезону. Е, з осені зробимо їй дефектовку, е, відремонтуємо, і щоб вона в нас весною, на весну була в повній бойовій готовності. Це, звісно, треба було зразу після сезону, як відсіявся, зніму патрубки, е, гофри, щоб не розтягувались. І тут у нас одна є конкретна проблема, яку треба зробити. Ось зараз покажу. Приводний вал лівий, виходить. Отут полетів підшипник в цьому вузлі, що, на, що з колеса йде. І ще в нас отут тріщотка оця полетіла. Тут, виходить, зуби з'їло геть. О, але добре, що є привод з кожного колеса. Ось на цьому. Ну, з кожного з коліс. І ми так без одного колеса відсіяли там последні гектарів тридцять чи тридцять п'ять. О, це хочемо зробити. Е, оці колеса і, і ось цей чистик. О, оцей е, знутрі. Тому що в нас був е, оцей нестандартний, він, виходить, е, до, доп. Комплектація йде от, от, оцим іменно чистиком. Ми поставили стандартний чистик, ось він тут кріпиться, там пружинка всередині. О. І в парі з оцими колісьми, яке б вологе не було, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, цього сезону не було забивань. О, ось такі колеса в нас вузенькі. Е, а до цього заказував на пробу е, широке. Ось таке саме колесо шпицеве, але воно широке. То я їх, два штуки було, то я їх поставив на край, щоб воно в цей не забивалось там нічого. Тому що в нас були ось отакі колеса. І без цього чистика получається страшне. Отут зношений він. Бачите, скільки, скільки витертий. О. І пружина ослаблена, тому що вже тіла немає, да? І воно дуже в нас забивало той рік. Прям ужас. Ми мучились, не знали, що робити. Подивився я, почитав американські форуми і заказав оті стандартні чистики, і красота, проблема пішла.
По висіву все, все чудово було. Висіло у нас все отлично. О, ніяких проблем не було по висівному. Все чітко. Комп'ютер вже другий рік робить. Е, Комп'ютер Рекорд, все, все чудово. Е, Туки ми перебирали в прошлому році. І все там працює. Ось оця система, звісно, розгортачів хороша, тільки тут виходить, я не знаю чого, ми вже ставили болт, тому що там був такий пін, і виходить він, ну, попасти невозможно, відрегулювати. Я бачив, звісно, там, що так вони паралельно стоять, то там регулювання набагато краще. Ну, тим не менше, у нас справилось отлично. Це ось у нас соняш, коли по соняшнику сіяли, е, намотували е, армірований скотч, тому що у нас три е, цих тукопроводи прям, ну, прорвало геть насквозь палка. І ми защиту ставили на трактор спереді, щоб воно валяло е, цей патики соняшників, але все одно. Оці про кришки розкажу. Це кіровоградські кришки, вони на атрях ідуть. Ну, коротше, дерьмо повніше. Вона на сонці нагрівається і, ну, холодець, просто холодець. Оці його хлястики, ну, повідривалися, дивіться, геть. То ми вже резинками з велосипеда їх почіпляли. Е, за такі гроші ще б там пару гривнів на доставку і заказав би з Америки оригінальні кришки, там, ну, небо і земля, немає про що зрівнювати. Відкривати їх нема куди, отак вони з торця не стають. Нема куди. Там на оригінальні кришки такі защолки і знутрі дві резинки їх тримає. Вони надіваються на банку і вони стоять під дев'яносто градусів, а ці вітер здуває. Ну, коротше, максимально з ними невдобно. Ну, поприв'язували їх. Коротше, не рекомендую з ними взагалі зв'язуватися. Дивився на цих, на атрях, там, на церерах, маркер там, ну таке тоненьке, боже, я, я не знаю. Тут подивіться, який метал, який метал, які кронштейни, циліндр. Тут вуха, ну. Та не можна дуби косити цим маркером.
Я, я просто не знаю, як там конструктора зробили, що воно таке, ну, боже, хліпеньке, коротше, там ужас. Ось такий маркер. Ну, в общем, е, я відео не знаходив, як ремонтувати її, так що буду знімати сам, щоб було комусь може знадобиться, хтось буде робити. Тому що я не маю уявлення, як той вал витягувати там <laughs> і міняти ось ці. Получається, це тріщоточка така, вона клацає назад. Оцими пальчиками. Клацає назад на резин... на пружинці. О, от так воно йде. Та й оце таке. Ну, до нових відео.